В Росії планують примусово мобілізувати, увага, від чотирьохсот до семисот тисяч е, людей. Зокрема, мова про призив, про плани призову близько сорока тисяч жителів Чеченської республіки. Як пише Генштаб, їх, імовірно, будуть використовувати як загороджувальні загони за військами Російської Федерації. Я ж сюди додам інформацію від пана Скібіцького про те, що вже станом на зараз чотириста двадцять тисяч осіб військ окупанта перебувають в Україні, і про розташування так вздовж українського кордону сорока шести іскандерів. Питання звідси, що росіяни готують на зиму?
Ну, на зиму вони, вони не, не, не скривали, що вони готуються атакувати наші енергетичні об'єкти для того, щоб примус, ну, щоб ми опинилися в такому, як вони кажуть, вісімнадцятому сторіччі чи сімнадцятому, без тепла, без світла, щоб зсередини розхитувати ситуацію в країні всередині, щоб було незадоволення, щоб почались, може, якісь навіть протестні рухи і так далі, і так далі. Ну, ми це розуміємо, але е, ми про, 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 протримались минулу зиму з меншою кількістю засобів, в тому числі протиповітряної оборони. Да, там було багато чого знищено, ми от були виключ, виключали нам електрику, ми це пам'ятаємо. Зараз у нас більш потужне П П О. Тому вони готувалися, враховуючи помилки, і ми готувалися, враховуючи помилки, тому подивимося, я думаю, що шансів нас шкоду вони завдати можуть, але так, щоб повністю нас зруйнувати.
Ну, сорок шість іскандерів – це багато, чи ні?
Ну, це багато, ну так, ні, це багато, але, ну, про це я казав. Я думаю, що, ви знаєте, це, це більше налякати, тому що давайте пригадаємо, що декілька днів тому казав президент Зеленський, на що він звертав увагу, коли йшла розмова про постачання нам певного озброєння. Він просив, що нам вкрай необхідні, необхідні будуть ці саме гепарди, в тому числі, тобто зенітно-ракетні, зенітно-кулеметні комплекси, тому що по даним розвідки росіяни якраз навпаки будуть робити комбіновані нальоти з крилатими і балістичними ракетами, але переважно, перевагу будуть давати саме шахедам, саме Б П Л А, тому що вони почали їх виготовляти влас-, на власних, ну, на власній території. Вони навіть їх спростили трошечки, вони не такі, не такі добрі, скажімо так, як безпосередньо шахеди, але вони це зробили задля того, щоб виробляти їх в більшій кількості. Тому, ну, я, знаєте, ну, нас очікує тривожна осінь, але ну, ми витримали, і я думаю, що витримаємо далі. А з приводу сімсот тисяч, там було триста, потім чотириста, потім сімсот тисяч мобілізованих.
Мгм.
Я думаю, що це <clears throat> просто ІПСО для того, щоб, ну, налякати нас. Ну, добре, ви можете набрати і сімсот, і мільйон сімсот. Що далі? У вас нема техніки, у вас нема зброї, щоб всі люди збити. Ну, набрали, що вони будуть. І нема для них артилерії, нема для них снарядів, нема для них не тільки танків, бронетехніки.
Мгм.
Ну, нема. Не, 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 Росія на сьогоднішній день може виробляти, ресурс, запаси в неї закінчуються. Виробляти вона може менше, ніж вона втрачає на полі бою. Тому тут, тут казати, що давайте ще сімсот тисяч, ну добре, і, і, і що далі?
Мгм.
Це так, щоб ми з вами налякалися, що нічого, все зараз там. <clears throat> Це така ІПСО, ну, ви знаєте, війна гібридна, це частина гібридної війни, інформаційна війна.
Мгм.
От тут багато, от, до речі, багато аналітиків <clears throat> кажуть, що от саме в інформаційній війні, війні Росія е, от найбільш потужно себе поводить. Тобто на, на полі бою не дуже там, ну, в інших складових не дуже, а саме в інформаційній війні вона поки що, на жаль, має перевагу над нами в тому числі, бо їй вдається переконувати е, наших партнерів не робити певні речі або робити більш повільно.
Мгм.
І в нас е, всі таку певні, у деяких людей сумнів, що чи варто, чи не варто нам робити те, що ми робимо.
Мгм.
Тому тут мені здається, що от <clears throat> на, на наших
Так, на темп, безу-, без-, безумовно, на темп, на що, на що, а на темп, е, б-, ухвалення рішень нашими західними партнерами в-, те, такий вплив відчувається.
так, тому дуже, дуже важливий ваш канал, дуже важливий ваш канал, дуже важливий будь-який канал інформаційний всередині країни, і дуже важливо, ну, що, ну, може нас чують, дай Боже, наші партнери за кордоном, але всередині країни треба постійно казати, що не треба хвилюватися, що російська брехня, що вони просто на нас тиснуть, що, ну, це з, з одного боку, а з іншого теж треба це дуже обережно робити, бо, ну, не, не казати, що все буде добре, ми всіх переможемо, там, щолкнув пальцем і ні. Ну, просто доносити таку інформацію, щоб люди розуміли, що йде війна, що ми в цій війні обов'язково переможемо, але, ну, будуть певні складнощі, в тому числі і взимку, в тому числі і всередині країни. Ворог буде атакувати, треба до цього готуватися, але, ну, вірити, ви знаєте, от коли люди вірять в наші Збройні Сили, коли вони морально підтримують, навіть не донатами, а хоча б просто морально, то там на, на лінії фронту хлопці і дівчата розповідають, що це відчувається. Ну, така трошки езотерична, може, ну, от, от якась, якось воно відчувається. Коли є підтримка, от люди, люди це відчувають, коли за, за спиною в тебе надійні тили, і тили, які тебе люблять, чекають і вірять. Ну, це дуже важливо, це відчувається, повірте.
І